Повернемось до запитання, яке ми ставили в першій частині нашої лекції. То для чого ж англійцям стільки часових форм?
Річ у тім, що з їх допомогою вони не лише відносять дію до минулого, майбутнього або теперішнього, але й акцентують речі, які в реченні є найважливішими для мовця – тривалість, регулярність, результат і так далі. Згадаємо ще раз те, про що ми говорили. Отже, в англійській мові є такі часи, які фокусуються на наступному.
Simple. Present Simple описує дію, що відбувається регулярно в теперішньому часі. Past Simple описує дію, що відбувалася в минулому регулярно або коли ми знаємо приблизний час дії. Future Simple описує дію, що відбуватиметься регулярно в майбутньому. Future Simple in the past використовується для передачі непрямої мови.
Continuous. Present Continuous описує дію, що відбувається в момент мовлення або ж у точно вказаний момент в теперішньому часі. Past Continuous використовується для опису дій, що відбувались в точно вказаний момент в минулому. Future Continuous описує дію, що відбуватиметься в точно відомий часовий проміжок у майбутньому. І Future Continuous in the past передає непряму мову, описуючи дію, що відбувалась в конкретний момент часу.
Perfect. Present Perfect описує дію, що сталася в минулому, проте час дії невідомий або неважливий. Важливий тут лише результат дії або його відсутність. Past Perfect описує дію, результат якої нам важливий. Ця дія почалась і закінчилась раніше іншої дії в минулому. Future Perfect описує дію, що відбуватиметься в майбутньому до певного моменту, який також вказується, але важливий тут результат дії. Future Perfect in the past використовується для передачі непрямої мови із фокусом на результаті дії, що описується.
Perfect Continuous. Present Perfect Continuous використовується для опису дії, що почалась в певний момент в минулому, він може бути вказаний або ні, і триває досі. Past Perfect Continuous використовується для опису дії, яка почалась в певний момент в минулому і вже закінчилась.
Прошу звернути вашу увагу на те, що це узагальнена інформація, подана, щоб ви побачили цілісну загальну картину того, які часові форми є в англійській мові та яка їхня функція в реченні.
Надалі ми детальніше розглянемо кожну форму та її особливості, що є значно глибшим, ніж інформація в даній таблиці.
Ну що ж, давайте перевіримо, що ми засвоїли за сьогодні.